Всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачну грузинську страву хачапурі по-аджарськи. Поєднання ніжного розтопленого сиру та вершкового масла, що може бути краще. Інгредієнти я продублювала під відео. У теплій воді з'єднуємо по пів чайної ложки цукру та солі. Додаємо 5 грам сухих дріжджів або 15 грам живих. Залишаємо в теплому місці 5-10 хвилин. Продовжуємо готувати тісто. В просіяне борошно виливаємо цю суміш. Та додаємо столову ложку рослинної олії. Спершу перемішуємо ложкою, поки це можливо. А потім перекладаємо на поверхню, присипану борошном, і вимішуємо тісто руками протягом 5-7 хвилин. Тісто вийшло доволі еластичне і щільне. Формуємо з тіста кульку і змащуємо ємкість, де буде підходити тісто, соняшниковою олією. Перекладаємо тісто в ємкість, накриваємо рушником і відправляємо в тепле місце на 45 хвилин. Тим часом готуємо сирну начинку. Натертий сир сулугуні змішуємо з білком одного яйця. Додаємо столову ложку борошна та 50 мл води. Воду можна замінити вершками або молоком. І все гарно перемішуємо. Повертаємось до роботи з тістом. Ви бачите, як воно гарно підросло. І обережно, щоб не зруйнувати його повітряність, викладаємо його на поверхню. Притрушуємо злегка борошном і розділяємо його на дві рівні частини. З цієї кількості тіста та начинки виходить 2 хачапурі. Далі скалкою або руками формуємо коло або овал товщиною до 5 мм і діаметром 25 см. По краях викладаємо сирну начинку і краї загортаємо всередину, формуючи бортики. Те саме ми проробляємо і з іншою половиною тіста. Викладаємо наші хачапурі на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного та від бортиків. Тісто в процесі випікання збільшується в розмірах. Викладаємо решту сирної начинки всередину хачапурі.
Краї тіста змащуємо жовтком, а також присипаємо сиром для краси. Випікаємо хачапурі в розігрітій до 180 градусів духовці 10-15 хвилин. Викладаємо гарячі хачапурі на стіл. Всередину я люблю ще давати жовток та вершкове масло, яке тане і дає неймовірний вершковий запах і смак. Тепер можна насолоджуватись. Відламуємо хвостик та ним перемішуємо всю начинку. І можна куштувати. Неймовірно смачно! Тому рекомендуємо і вам приготувати хачапурі по-аджарськи за цим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!